Ну, будеш обіжатись? Що, мив? Наробила істерики такої, наче ранили. Зробила укол, вже п'ять хвилин кричить. Тож вже обідалась, все. Ну, ходи сюди. Ходи, обіжулька, я тебе поглажу. То ж спеціальні вітамінки вам. Ну, все? Не будеш обіжатись? Ходи, ходи, моя погрімушка. Ходи. Все. Все, не кусайся. Глянь, що робить. Глянь, що робить. Оце так обідалося. Все. Все, не буду. Подивись, що робить. Гляньте, що воно робить. Це так обідалось на укол. Все.